Привіт, світ! Мене звати Єгор, і це перший випуск каналу Код Всесвіту, який ми започаткували задля популяризації науки на просторах українського Ютубу. Тут ми будемо говорити про фізику, математику, комп'ютерні науки і, звісно ж, всесвіт. Дисклеймер. Я не є науковцем, навіть більше, в мене немає технічної освіти. Обидва моїх диплома магістра з гуманітарних дисциплін. І ви можете подумати: чувак, це точно саме те, про що ти хочеш нам розказати? Так, людоньки, це саме те, про що я хочу і буду вам розказувати. Бо це до біса цікаво! А ще цікавіше мені самому з усім цим розбиратись, готувати для вас матеріал, систематизувати мої знання і, дуже сподіваюсь, допоможе мені підготуватись до третьої і, напевно, вже останньої вищої освіти. Ну і якщо те, що я розповідатиму, буде цікавим для вас, то це стане приємним бонусом. А тепер ближче до теми. Сьогодні рівно рік з того моменту, як космічний телескоп імені Джеймса Вебба відправився виконувати свою місію. Тому моє завдання нагадати вам про його існування і заодно про те, як він створювався та розгортався. Цікаво? Тоді нумо розшифровувати наш легасі код Всесвіту. Якої форми наш Всесвіт? Чи ми одні у Всесвіті? Як утворився нинішній хімічний склад? Як сформувались галактики? Яка природа темної матерії? Це все питання, на які ми не знаємо відповідей. Проте, можливо, у найближчий рік або пару років за допомогою JWST ми про них дізнаємось. Зараз же багато людей захоплюються чудовими зображеннями, зробленими телескопом. Проте ще до його запуску я зустрічав деякі коментарі у стилі «Нахіба нам ще один космічний телескоп, якщо вже є Hubble?» Ці коментатори, напевно, що були не в курсі, що на 26-й рік запланований новий телескоп. Але про це якось іншим разом. Але якщо серйозно, то хоч Hubble і є дуже потужним інструментом для вивчення Всесвіту, і з його допомогою ми взнали про існування екзопланет та надмасивних чорних дір, також він нам допоміг зрозуміти, що Всесвіт постійно розширюється. Проте бачить він тільки у видимому спектрі світла, що є недостатнім для знаходження відповідей на поставлені вищі питання. Майже все випромінювання від дуже віддалених об'єктів, які ми хочемо спостерігати, знаходяться в інфрачервоній області. Багато ранніх подій відбулися, коли Всесвіту було від 1 мільйона до 1 мільярда років у так званий період темних віків Всесвіту. Щоб досягти цілей, основна вимога до JWST передбачає виявлення об'єктів у 400 разів тьмяніших за ті, які можна спостерігати за допомогою сучасних наземних або космічних обсерваторій.
Вчені знали про цей недолік Hubble, тому планування нової місії почалось ще до запуску самого Hubble у 1989 році. Тоді з'явились перші візії і концептуальні розробки. Вони розраховували, що новий телескоп буде готовий до 2010 року. Наївні. Спочатку цей спільний проект NASA, Європейського та Канадського космічних агентств назвали NGST або Next Generation Space Telescope Visiting a Time When Galaxies Were Young, що в перекладі означає космічний телескоп нового покоління, погляд у час, коли галактики були молодими. Трохи пізніше назву спростили на честь Джеймса Вебба, який був одним з перших адміністраторів NASA та керував місіями Аполлон. Так що ж начаклували вчені інженери за ці довгі роки створення JWST? Загалом телескоп можна поділити на чотири основних складові. Перше – це The Optical Telescope Element, або ж OTE. Це око телескопа, оптична система, яка складається з головного дзеркала, вторинних дзеркал та материнської плати, яка керує елементами дзеркала. Це тридзеркальний анастигмат, а по-простому то просто об'єктив, який за допомогою опуклого вторинного та третинного дзеркала забирає оптичні спотворення та надсилає світло до наукових інструментів, про які трошки згодом. Головне дзеркало складається з 18 шестикутних елементів, які виготовлені з берилію та вкриті тонким шаром золота. Його діаметр 6,5 метрів, а площа трохи більше за 25 квадратних метрів, як квартира Smart Studio. Тут ми підійшли до найскладнішого. Через великий діаметр дзеркало не поміщалось у ракетоносій. Тому було прийнято рішення, що бокові сегменти будуть поміщені у згорнутому вигляді, а розгорнуться вже в космосі. Після розгортання крил дзеркала, щоб воно створювало єдину картинку, а не 18 окремих, потрібно провести калібровку зображення та вирівнювання кожного сегменту в 10 нанометрів. Розумію, ця цифра вам нічого не говорить. Тому уявіть, що кожен сегмент розміром з Україну, і команді потрібно буде вирівняти висоту цих сегментів один з одним з точністю до 4 сантиметрів. Це надзвичайно складно. А це порівняння головного дзеркала з телескопу Hubble та JWST. Дзеркало Вебба є найбільшим дзеркалом, яке коли-небудь виготовляло людство. Взагалі цікаво, що Вебб більший в розмірах за Hubble, проте його вага майже вдвічі менша. Це величезне інженерне досягнення, оскільки майже кожен елемент JWST легший за його аналог у Hubble. Друга складова – це The Integrated Science Instrument Module, ISIM, інтегрований модуль наукового приладу. Тут відбувається основна магія. Цей модуль включає в себе головні наукові інструменти. Перший з яких це Mid-Infrared Instrument, або ж MIRI, прилад середнього інфрачервоного діапазону та найбільш чутливий інструмент на борту JWST. Цей прилад включає в себе камеру з датчиком, а також спектрограф. MIRI складається з трьох арсен-кремнієвих детекторів. Завдяки ним JWST може побачити червоний зсув далеких галактик, формування молодих зір і слабко видимих комет, а також об'єкти в поясі Койпера. Температура, за якою має працювати MIRI, 7 кельвінів. Це надзвичайно холодно, це майже абсолютний нуль, це мінус 266 по Цельсію. Таку температуру не вдалося досягнути використанням лише пасивної системи охолодження – щита, про який я розповім трохи пізніше. Тому охолодження відбувається у два етапи. Спочатку прилад охолоджується за допомогою пульсаційної трубки до температури 18 кельвінів або ж мінус 255 по Цельсію, а потім теплообмінник за рахунок ефекту Джоуля Томпсона знижує температуру до 7 кельвінів. Другий інструмент – це Near Infrared Spectrograph, чи скорочено NIRSpec. Спектрограф ближнього інфрачервоного діапазону, за допомогою якого можна буде збирати інформацію як про фізичні властивості об'єктів, так і про їх хімічний склад. Більшість об'єктів, які JWST вивчає, випромінюють таку мізерну кількість світла, що телескопу для аналізу спектра потрібно збирати світло понад сотню годин. Тому NIRSpec розроблено з можливістю одночасного спостереження за сотнею об'єктів. Одночасне спостереження за багатьма об'єктами стало можливим завдяки масиву мікрозатворів, яких налічується, на секундочку, 250 тисяч. І завдяки цьому Вебу вдасться проаналізувати тисячі галактик всього за 5 років. Третім науковим інструментом у списку є Near Infrared Camera, або просто NIRCam. Це камера ближнього інфрачервоного діапазону. З її допомогою ми можемо заглянути в минуле більше ніж на 13 мільярдів років, в період закінчення темних віків та початку реіонізації Всесвіту, коли з'явилось перше світло і почали формуватись зорі та галактики. Окрім основного завдання виявлення світла ранніх зір і галактик на стадії формування, NIRCam також займається вивченням зоряного населення у найближчих галактиках, вивченням молодих зір Чумацького шляху та об'єктів поясу Койпера, а також створенням карти темної матерії за допомогою гравітаційного лінзування. Також NIRCam оснащений коронографом, який дозволяє робити знімки слабких об'єктів поблизу яскравих джерел. За допомогою коронографа астрономи сподіваються визначити характеристики екзопланет, що обертаються навколо найближчих зір. Останніми в списку наукових приладів на борту JWST є Fine Guidance Sensor FGS, датчик точного наведення, Near Infrared Imager and Slitless Spectrograph, або ж NIRISS, пристрій формування зображення в ближньому інфрачервоному діапазоні та безщільний спектрограф. Фух, оце так назва. Я так розумію, що науковці, як і програмісти, полюбляють довгі назви, які якнайточніше описують, що робить певний клас. Фу, тобто пристрій. По суті, це два різних пристрої, які були упаковані разом. Вимірювання FGS застосовується як для контролю загальної орієнтації космічного апарату, так і для керування тонким кермовим дзеркалом стабілізації зображення. А NIRISS майже повністю дублює можливості NIRSpec.
До речі, цікавий факт, який я як програміст не можу оминути. Вчені для керування телескопом використовують JavaScript. Модуль приладів ISIM розроблено за принципом максимальної ефективності та мінімізації роботи наземних систем. Для того, щоб телескоп виконав певну дію, персонал JWST, коли потрібно, надсилає з Землі певну команду. Програма під назвою «Процесор сценаріїв» інтерпретує під відповідне завдання код JavaScript і звертається до потрібних додатків та систем. При цьому одночасно можуть запускатись до 10 подібних сценаріїв. Наприклад, так можна керувати маневровими двигунами для зміни положення у просторі, регулювати дзеркала чи фокусуватися на космічних об'єктах. По суті, ISIM – це набір інструментів телескопа, за допомогою яких він робить знімки, а скрипти на JavaScript контролюють цей процес. В багатьох програмістів може виникнути питання, а чому саме JS, а не Python чи C#? Звісно, JavaScript навряд чи можна назвати найбільш підходящою мовою для керування суперсучасним телескопом, який коштує 10 мільярдів баксів. Нехай пробачать мене мої друзі JavaScriптери. Але справа в тому, що для написання цих команд використовується інструментарій SDK Nombas Script Is від 2003 року. Тобто я впевнений, що серед людей, які дивляться цей відос, є люди, які ще не народились у цей час. Найкумедніше те, що сама Nombas збанкрутувала ще у 2000-х роках. Але не варто хвилюватись, сам процесор сценаріїв був написаний на потужній і безвідмовній мові програмування C++. Ще один цікавий факт полягає в тому, що через те, що JWST розробляли дуже довгий час, то виявляється, що найдорожчий телескоп оснащений файловим сховищем всього на 68 гігабайт, що в сучасному світі є просто смішним, оскільки мій iPhone має вдвічі більше пам'яті, аніж JWST. Нестачу пам'яті телескоп відчуває дуже суттєво, оскільки весь обсяг файлового сховища може бути заповнений лише за 2 години. Тому JWST знаходиться на постійному зв'язку з фахівцями NASA, які безперервно вивантажують дані на земні сервери. Я вже згадував, що JWST має на борту кріокулер, який охолоджує прилад MIRI. Але інші прилади не є такими чутливими і тому можуть працювати при трохи вищих температурах, близько 40 кельвінів або мінус 233 градусів по Цельсію. І вчені придумали, як це можна досягнути завдяки пасивному охолодженню. JWST – це телескоп, який не обертається навколо Землі, як це робив Hubble. Він обертається разом із Землею довкола Сонця і знаходиться за 1,5 мільйона кілометрів від Землі, у так званій другій точці Лагранжа L2.
Це особлива точка, в якій супутники можуть знаходитись відносно нерухомо по відношенню до Землі за допомогою сил гравітації. Всього існує 5 таких точок. Чому не L1, наприклад? Тому що L1 знаходиться між Сонцем і Землею, а це інфрачервоний телескоп, який треба захищати від сонячного проміння. І для роботи потрібно підтримувати екстремально низькі температури. У точці L2 JWST буде завжди знаходитись в тіні від Землі, а від решти сонячних фотонів, які оминають Землю, захищатиме спеціальний сонцезахисний екран, розроблений з каптону і складається з 5 шарів. Завдяки цьому NIRCam та інші прилади можуть працювати при, навіть язик не повертається назвати це комфортною, але як вже є, температурі. Навіщо ж аж 5 шарів, а не один товстий? Справа в тому, що кожен наступний шар холодніший за попередній. Тепло випромінюється між шарами, а вакуум є хорошим ізолятором. Я сподіваюся, ви це пам'ятаєте ще зі шкільної програми. Кожен шар покритий алюмінієм, а звернена до сонця сторона двох найгарячіших шарів також має покриття з легованого кремнію, яке відбиває сонячне тепло назад у космос. До речі, про паливо. І ні, я не про те, яке зараз коштує нирку за 10 літрів. Через те, що JWST знаходиться за 1,5 мільйонів кілометрів від Землі, ми не можемо обслуговувати телескоп. Тому в ньому є обмежена кількість пального, і після його закінчення телескоп перетворюється на шматок брухту. Але є й хороші новини. Спочатку NASA заявляло, що палива вистачить на 10 років життя. Проте після вдалого запуску виявили, що його має вистачити на 15 або навіть 20 років. Сподіваюсь, що до того часу ми придумаємо, як JWST дозаправити. Знаю, що NASA вже працює над цим. І от цей день настав. 25 грудня 2021 року о 12:20 за світовим часом найдорожчий телескоп в історії людства на ракеті носії Оріон-5 відірвався від поверхні Землі у французькій Гвіані і вирушив досліджувати простори Всесвіту. Через 27 хвилин і 7 секунд після запуску JWST був випущений з верхнього блоку та розпочав своє 30-денне налаштування для розміщення телескопу на точці L2. Через 31 хвилину після запуску JWST почав процес розгортання сонячної батареї, антени, сонцезахисного екрану та дзеркал. Цей процес тривав 13 днів. 13 днів, Карл! Тільки два кроки – розгортання панелі сонячних батарей і розгортання антени зв'язку – були виконані автоматично. Ще в дорозі почалось вирівнювання дзеркал JWST. Я вже розповідав, що це дуже важкий і скрупульозний процес. JWST досяг свого пункту призначення 24 січня 2022 року, рівно за місяць до повномасштабного вторгнення росіян на наші землі. А вже на другий день нашої великої війни були завершені останні фази вирівнювання, і телескоп став повністю готовий для дослідження глибин Всесвіту. І оскільки я вже згадав про війну, тому хотів би нагадати вам, щоб ви не забували донатити на потреби ЗСУ, бо тільки від нас та наших героїв залежить, наскільки швидко настане наша перемога.
Отже, які відкриття може зробити JWST за роки своєї роботи? Це питання, на яке ну дуже важко дати відповідь. Можливо, нам вдасться знайти ознаки життя на інших планетах, як це було з планетою WASP-39b, і нам вже не буде так самотньо у Всесвіті. Або навпаки, проаналізувавши величезну кількість планет, Вебб не знайде ніяких ознак життя, і ми дійдемо висновку, що поява життя на Землі – це випадковість і співпадіння багатьох чинників. Відкриття, які зробить Вебб, можуть вщент зруйнувати наше уявлення про Всесвіт. Які саме? Та біс його знає. Можливо, Земля буде стояти на трьох китах або ще якась фігня. В будь-якому випадку я розповім вам про це в наступних випусках, яких планується ще як мінімум два, присвячених JWST, а можливо і більше. А поки можете зазирнути в коментарі і прогулятись по офіційному сайту JWST від NASA. Там можна знайти багато цікавого: історію створення, останні новини, фотографії та навіть точне місце знаходження Вебба. Хоча найближчі роки воно навряд чи зміниться. Це все на сьогодні. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео і розраховую на ваш лайк та коментар. А якщо ви ще порадите його своїм друзям, то ціни вам просто не буде. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого. Окремо дякую коханій хомячці за монтаж, сестрі за дизайн та консультації, барбершопу Хілман та Арчі, зокрема, за укладочку. Побачимось!